Слава Ісусу Христу! В усі часи релігія користувалася владою і совокуплялася із царями земними. Люди думали, що якщо є храм Божий, то вони можуть маніпулювати самим Богом. Сьогодні люди думають, що якщо є кирпічне здання, там проводяться ритуали та обряди, це являється головним і цього достатньо для того, щоб угодити Богу. Але не кам'яні здання головні. Ісус сказав, що Бог живе в людях, в живих камнях, і суть цінності – це Слово Боже, але не кирпичі, а посланники Божі і все навколо Слова Божого. Коли Ісус був на землі, Він облічав книжників, фарисеїв, садукеїв, що ви зборище сатанинське. І ті люди були високопосадовцями, вони управляли храмом та були первосвящениками. Ісус відкрито сказав, якщо люди релігійні, але не служать Богу, то вони лише використовують Бога і весь релігійний формат для своїх цілей, і це являється Вавилоном. І Бог відкрив всю цю картину, щоб люди могли розлічати живу церкву і Вавилон. І Ісус чітко каже, що хто посоромиться мене, того й посоромлюся і я перед Отцем Небесним. І християни – це послідовники Ісуса Христа. Християни мають проповідувати Слово Боже. Апостоли ходили і виконували Слово Боже, і з'являлися живі церкви із живих каменів, із людей. Ми маємо проповідувати Слово Боже, созідати живий храм. А релігія являється Вавилоном, престолом самого сатани, сфокусований на чому завгодно, але не на виконанні волі Божої, не на Слові Божому. І Ісус проповідував у Самарії жінці, і вона запитала, де поклонятися Богу, на горі чи в Єрусалимі. І Ісус чітко сказав, настав час, що істинні поклонники будуть поклонятися Богу в дусі і в істині. І таких поклонників Отець шукає собі. Що значить в дусі і в істині? Істина – це Ісус, тому ми маємо слідувати лише за Словом Божим. Дух – це народження від Бога. Ми маємо слухати Духа, а Дух писав Біблію. Легко перевірити, чи ми водимось Духом Божим чи Вавилоном, духом релігії. Ісус сказав, хто не бере хреста свого і не слідує за мною, не може бути моїм учнем. Не бійся убиваючих тіла, душі не можучи вбитих, а бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити у гієні. Нам важливо зосередитися не на тілесному, а на тому, що буде із нашою душою, куди вона піде після смерті. І Господь сказав, що хто не ісповідує Христа перед людьми, того і не ісповідує Ісус перед Отцем Небесним. Хто збереже душу свою, той втратить її, а хто загубить душу свою ради Христа і Євангелія, той збереже її. Амінь.